Праздник Покрова Божої Матері напрашується нині звернути увагу на ікону Божої Матері «Сладкоє Лобзаніє», солодкий поцілунок. Божа Мати, покрова праздника, да і всі наші дні подаруй нашим людям, нашим дітям, студентам, школярям і маленьким нашим пітяткам, котрі вже такі філософи в три-п'ять років, свій материнський духовний поцілунок, щоб, взирає на віру всіх людей, ти, Божа Мати, благословила неотступно кожного з них, в кожній сім'ї, щоб всі сокровенні тайни і плани, котрі ми маємо, ну, котрі будуть во спасіння душі, щоб то Божа Мати реалізувала нашим людям. Несіть благословення в свої дома, мир, покров Божої Матері і радость духовна, радость спасіння, да неотступно будуть з вами, всьому наше багатство, що би ся не стало в світі, дома, на чужині, в торжествах или в гоненнях, ми твердо стоїмо, як воїни. Тому наша сила, котра за тисячу сто п'ятдесят років не мінялася. Давили нас австрійці, фанати-католики, потім прийшли протестанти. Но хочемо замітити, що мадярські протестанти Кальвіни ніколи не піднімали руку проти православних. Наоборот, коли йшла війна проти австрійців, то протестанти у Карпатських горах і в цих регіонах уєдно були з православними, тому що вони теж були переслідувані від латинян. Ведь треба помнити, що навіть в Ужгороді так називаємий римський храм або латинський храм, католицький, бувши протестантський, який нас розібрали. Історія наповнена захватів храмів. Но для православних то так примітивно. Вдумайтеся, чоловік пішов, вигнав сусіда з хижі і з дітьми в'єдно й сам там жиє. І такий щасливий, да невозможно. Для православних невозможно. Потому що ми, якщо забрали на церкву, будуємо нову. Що ми зробили? Перейшли в нове місто, збудували в чотири рази більший собор, чим старий, на красивейшому місті.
На цьому місці Бог запланував храм Христа Спасителя. А головний праздник у нас, другий день Різдва, Собор Божої Матері. От почому по периметру у нас ікони. Як ми любимо Божу Матір, свідчення наші ікони. І ви несіть благословення сей дома, мируємося. Єдним миром ми мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані, надією єдною окрилені, єдним царством нагороджені.